Привіт, мене звати Саша. Коли ще мене не, не було, мій тато вирішив одружитися з моєю мамою. Народилася дитина. Тобто я. Ми були дуже щасливі, і я також. Але щось пішло не так. Тато багато працює. Мама часто сама і переживає. Тато став дуже сердитий. Почав ображати маму. Мама постійно плаче. Коли я намагаюся захистити маму, то й мені перепадає. Коли мама сердиться на тата, то чомусь у всьому винна я. І мені забороняють гуляти з друзями. Часто ставлять у куток, замикають у своїй кімнаті і називають мене незграба. А я ще хочу, щоб, щоб наша сім'я була щасливою, щоб ми ніколи не сварилися, щоб мама і тато любили одного і мене. Все можна змінити. Все в наших руках.